Електролічильники нові з тарифом день-ніч.
Угу.
Днем остається та ж сама гривня сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат, а нічний тариф по сімдесят дві копійки буде.
Добре.
Окрім цього, розумний прилад обліку буде показувати ще й час, дату, номер лічильника, напругу в мережі та силу струму. До того ж, за так званим дифтарифом день-ніч можна зекономити від двадцяти п'яти до сорока відсотків коштів абонентам, адже вночі вартість вдвічі менша.
Лічильники е, будуть самі передавати покази, е, у них вже встановлений тариф день-ніч. Тобто вам вигідніше, бо вночі за нічним тарифом з одинадцятої вечора до сьомої ранку у вас буде окремий тариф рахувати, в два рази дешевший. Денний тариф залишається такий, як у вас і був.
Передавати покази можна і самостійно через сайт, чат-бот або за номерами телефонів, що є на сайті підприємства.
Передаєте показники, то ви кажете: день такі покази, ніч такі покази. Сразу підійшли до електролічильника, глянули, записали: Т один – це день, Т два – це ніч.
Якщо заміна лічильника здійснюється з ініціативи «Запоріжжяобленерго», то вона для споживача безплатна. Оновлення приладу також дасть можливість фахівцям підприємства розуміти завантаженість мереж.
Переваги для компанії, то це, по-перше, ми можемо аналізувати дані споживання споживачів наших, проводити аналіз завантаженості наших мереж, аналіз споживання електричної енергії нашими мережами, а також ми заощаджуємо людський ресурс, завдяки чому можемо більш ефективно використовувати це в своїй фінансово-господарській діяльності.
Загалом у місті вже встановлені понад сімдесят тисяч смарт-лічильників. Нині роботи із заміни старих приладів обліку електроенергії на сучасні розумні здійснюють в Комунарському районі. Адреси, де саме мають виконати заміну, публікуватимуть на офіційній сторінці підприємства у Фейсбук. Також енергетики звертаються з проханням не перешкоджати роботі їхніх фахівців. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.